У Полтаві миють та дезінфікують сміттєві контейнери. Роблять це за допомогою мобільної мийки. Перед цим баки звільняють від сміття та очищують вручну від залишків відходів. Після цього робить свою справу власне мобільна мийка. В її бункері контейнер очищує вода під високим тиском. Наступний етап – дезінфекція.
Суміш розчину з хлором під великим тиском подається на бак, щоб його дезінфіцирувати. Така головка прямо в бак заходить. Знутрі миє і снаружи миє. Це процес займає десь хвилин п'ять.
Автомобіль оснащений е, баком з водою п'ять кубічних метрів. Також закупляється туди спеціальна хімія для е, проведення дезінфекції контейнерів. Це спеціальні пігулки великі, вони на основі хлора. Такий автомобіль в день, така бригада обслуговує до п'ятдесяти контейнерів.
Бригада виїздить раз на тиждень. Надалі в планах міського управління житлово-комунального господарства робити це частіше.
Є технологічна необхідність мити контейнери, особливо влітку. Для цього закуплено і спеціальне обладнання, яке буде використовуватися, використовується на даному етапі. І в подальшому з процесом встановлення ми перейдемо на більш, скажімо так, частіший графік миття цих контейнерів.
Полтавці кажуть, миття та дезінфекція контейнерів, особливо влітку, справа необхідна, бо це і про здоров'я, і про комфорт.
Добре, звісно, бо запахи ж <laughs> нікому не приємні.
Звісно, добре. Воно не так запахи всі виходять з баків. Ну, тут сюди ж усе скидаєш.
Частенько моют. Да, я вам честно говорю, я тут работаю пять лет на этом доме на Соборности, то часто очень моют.
Як зазначили на К Т П шістнадцять двадцять вісім, зараз по місту чотириста дев'яносто дев'ять майданчиків, на яких розміщено дві тисячі тридцять вісім контейнерів, і металевих, і пластикових. Крім виїзної мобільної мийки, на підприємстві працює і стаціонарна.